І так, всім привіт. Привіт, випадковий глядач, який випадково знайшов це відео на Ютубі. В тебе відразу питання, що це, як це, невже це правда, чи це байт і так далі. Я тобі скажу перше, це правда, і по-друге, поясню тобі свою вигоду, навіщо я це все розповідаю і показую. Тому давай перейдемо, в принципі, до суті. Дивись, а в мене є Telegram-канал, називається Блог Нестора. Тут я ділюсь інформацією, як я заробляю і так далі. Тут більше ніж дванадцять тисяч людей. Ось прямо зараз мені залетів відгук, можеш подивитись. А, тук, тук. Тут людина написав, що от Влад, а, що він заробив кошти. Ще багато відгуків можна знайти в мене в Telegram-каналі. Також нещодавно також мені писали. Коротше, багато відгуків, багато всього. І навіщо я тобі зараз це все розповідаю? Роблю цю невеличку предісторію. Дивись, а, я хочу розвивати і прокачувати свій блог в інтернеті. Через це мені потрібно давати людям, аудиторії те, що вони, що їм буде корисно і заради чого вони б дивилися, спостерігали. А що хоче кожна людина правильно? Вона хоче гроші. Саме тобі, саме тому розказую і розповідаю тобі концепт. Я буду давати безкоштовно тобі інформацію, як заробляти кошти в інтернеті. Цим я і займаюся в блозі. Можеш підписатись на мій телеграм, подивитися. Ти, в свою чергу, якщо тобі ця інформація корисна і цікава, просто на мене підписуйся і за мною слідкуєш. Далі, як я вже писав сьогодні в посту, а, ось я тут написав, розписав досить докладно, навіщо я це все публікую безкоштовно, в чому буде монетизація каналу. Зараз я тільки завойовую авторитет і довіру, і тому в мене абсолютно все безкоштовно. Коли на моєму каналі буде тридцять тисяч підписників, зараз в мене тут оп, дванадцять дев'ятсот шістдесят два, то тоді я вже зроблю платну підписку, якісь платні продукти, тоді вже буду монетизувати аудиторію. Але зараз все абсолютно безкоштовно, і тому ця предісторія потрібна для того, щоб ти зрозумів взагалі суть, що ніхто тебе тут не обуває, що це відео не байт, і ми дійсно будемо з тобою заробляти кошти в інтернеті. Один із ключових аспектів – це що кошти заробляються абсолютно реальні, а не тільки, знаєте, на кнопочках, як оце деякі недотрейдери собі там фотошоплять, малюють якісь баланси, показують як гуру-трейдер. Абсолютно справжні кошти, абсолютно справжній автомобіль, абсолютно все справжнє. Тобто ми тут реально займаємося гарними справами, які приносять прибуток, які способствують змінами в твоєму житті. Тому я тебе увіряю, якщо ти гарно передивишся ролик від початку до кінця, ти зрозумієш, як можна заробляти в інтернеті, тим самим трошечки зміниш своє життя. Чому трошечки? Тому що я не буду тобі відразу обіцяти, що ти зразу заробиш, станеш доларом, мільярдером, мільйонером і відразу купиш собі там джі шістдесят три, як я, да? На це все потрібен час. Тому я і кажу тобі, що трошечки, трошечки зміниться твоє життя. Тому все. А зараз піднімемося до мене додому, і я тобі покажу, як, в принципі, заробляти кошти в інтернеті. Погнали! І так, всім привіт ще раз, ми вже з вами за комп'ютером. Дивіться, ми проходимо мій Telegram-канал, натискаємо на закріплене повідомлення. Тут в мене такий відеоролик навчальний і отака от Кнопочка типу більше інформації та посилань, дивись сюди, таке на мене натискаємо. І далі натискаємо сюди безкоштовна стратегія. Хоп, і open. У нас відчиняється така схема, де детально розписано, як і що працювати, як працює. Тому поїхали. Дивіться, для роботи нам знадобиться всього два сайти. Перший сайт — це сам брокер, на якому будемо заробляти. У мене обраний Binarium, ви можете обрати будь-який інший. І другий сайт — це інвестинг. Тобто, якщо що, приставка ру — це просто мова, на якій відчиняється сайт. Він не російський, так само, як і той, на якому я працюю. А, на інвестингу реєструватись не потрібно, на бінаріумі реєструватись потрібно. Реєстрація, як на всіх біржах, тут в схемі детально написано, як зареєструватись. Далі, до речі, прикол, а, якщо ви також будете реєструватись на бінаріумі, при реєстрації вводьте бонус дев'ятсот одинадцять, це натискайте мене партнерський промокод, а він вам дасть плюс сто відсотків коштів на перше поповнення. Це просто типу бонус, хочете вводьте, хочете ні. Якщо що, посилання на ці всі сайти, на ці два сайти на мій Telegram-канал я залишу в закріпленому коментарі під відео, щоб вам було простіше це все віднайти. Все, відчинили собі інвестинг і бінаріум. Як поповнити бінаріум, натискаємо аватарка, поповнити кошти, а, як завгодно. До речі, на рахунок мови, якщо зараз хтось напише, що тут в мене стоїть російська, ну йоп твою мать, вона в мене тут ставиться то англійська, то українська, то російська, це не знаю, чи в мене якось ай пі-адрес комп'ютера змінюється, чи ні. Тут є українська, можете зайти в налаштування і вибрати собі українську. Давайте я виберу, щоб ніхто не писався. Я не знаю, чи є в мене серед підписників такі люди, може ні, але, але на всякий випадок, щоб нікому не ето, то оберу. Так, поповнити я показав, натискаємо і поповнюємо. Тут можна карткою, можна криптою, як завгодно. На рахунок виводу, аватарка, виведення, виводите. Виводить без питань. Перевіряйте як завгодно, будь-які суми. Я з одного мільйона дійшов до трьох мільйонів, показав це все на відео і на, ви... на відео вивів. Всі виводи можете побачити в мене в Telegram-каналі, на Ютубі, також з виводом, по крайній мірі там, де я працюю, на бінаріумі немає ніяких питань. Що ми робимо далі? А, прочитуємо цю всю стратегію, тут детально написано, і саме головне в стратегії дивіться, що це віддалі відкривати угоди на один-два відсотки від балансу. Зрозуміло? Тобто я буду відкривати на десять тисяч гривень, це буде сім з половиною плюс-мінус відсотків від мого балансу, в принципі, непогано. А, давайте зараз відкрию не по стратегії, а просто по технічному аналізу, просто вам покажу суть. Дивіться, тут ми можемо бачити на ен зет де джі пі таку фігуру, називається восходящий трикутник. А, він свідчить про те, що графік піде вгору, тому я зараз на десять тисяч гривень просто натискаю стрілочку вгору. Тобто я роблю прогноз на те, що зараз графік піде вверх. Якщо він дійсно піде вгору, то я зароблю кошти. Це я вам таким чином вирішив показати, як Як тут взагалі працює? Тобто, бачите, якщо до цього моменту графік опиниться вгорі, то я зароблю дев'ять тисяч сто гривень. В принципі, доволі таки непогано. Це фігура технічного аналізу. Тобто, в чому плюс у цієї стратегії, яку я вам покажу, що а, нам не потрібно вчити технічний аналіз і різні фундаментальні, свічні, індикаторні аналізи і так далі, тому що замість нас аналізувати буде ось цей сайт. І цей сайт буде нам, так би мовити, підказувати, в яку сторону нам заключати угоду. Зараз у нас залишається ще десять секунд, ось тут іде час, я мишечкою навожу. шість, п'ять, три, два, один, пум. Все, дев'ять тисяч сто гривень на базі. Да, це настільки все просто. Далі, тепер перейдемо до схеми. Валютні пари, давайте оберемо якусь типу вісімдесят три відсотки євро джі бі пі. Працюємо з лівою колонкою, одна п'ять хвилин, якщо що угоди. Все, запам'ятали назву валютної пари, переходимо на інвестинг, вводимо євро джі бі пі, євро-британський фунт, натискаємо на нього, заходимо далі в технічний аналіз, далі натискаємо одна хвилиночка і у нас пише нейтрально. Угу. Тобто інвестинг не знає, в яку сторону піде графік, точніше, немає на це інформації. Тому давайте оберемо, наприклад, ю ес ді кад з вами. Оберемо ю ес ді кад, переглянемо, що він може нам щось цікаве дати чи не може. Так, також само вводимо ю ес ді кад, долар США, співвідношення до канадського долара. Непогано. Знову одна хвилинка, продавати. В принципі, я рекомендую заходити або на активно продавати, або на активно покупати. Але на продавати також можна продавати, свідчить про те, що графік на рахунок інвестинга, на думку інвестинга, піде вниз. Тому ми просто переходимо на брокер, де ми торгуємо, в моєму випадку, як я казав, це Binarium, ви можете брати будь-який інший, головне, що там були валютні пари. І натискаємо стрілочку вниз, тобто угоду ми ставимо вниз. Далі, давайте, поки йде графік, скажу, що, скоріше за все, у вас буде такий зонний графік, він трошки калічний, да? Ми натискаємо і робимо свічний, він більш приємний. А таймфрейм, тобто ось ці секунди, ми ставимо одна або п'ять, це просто візуальна составляюча графіка. Можна відкрити п'ять секунд, можна відкрити одна хвилинка, тобто як, як вам завгодно. Тобто одна хвилинка, це ви просто більш будете масштабніше бачити графік, п'ять секунд більш детально. Це таймфрейм, це період відображення одної свічі, просто візуальний ефект. Тут наскільки часу ви хочете відкрити угоду, тобто ми відкриваємо її по інвестингу на одну, дві, три хвилинки максимум. Тут сума, сума угоди і тут напрямок. Все максимально просто. В чому вигода бінаріуму? Бачите, прибутковість вісімдесят п'ять відсотків. До речі, зараз ми з вами заробили вісім тисяч п'ятсот гривень. А в чому вигода бінаріума? Ось дивіться, прибутковість вісімдесят п'ять відсотків, а п'ятнадцять відсотків прибутковості інше отримує брокер з вас. Тобто він просто спрощує вам, так би мовити, процес торгівлі і за це бере відсоток. Ось і все.
Якщо ж ви не хочете ділитись з ним п'ятнадцятьма відсотками, то вам потрібно створювати якусь фірму цінних паперів, ставати якимось там. Я навіть не углублявся, тому що, як я подивився, там ну просто запара з документами жорстка, там потрібно від, від, відчиняти рахунки в определенних странах, реєструватися і ставати біржовим трейдером. Ну, якщо чесно, це жесть як тяжко, і тому я такий, ладно, брат, <laughs> я тобі лучше буду віддавати п'ятнадцять відсотків свого прибутку, але щоб це для мене було настільки легко. Тобто я взяв, закинув кошти, поторгував і все, і, типу, і до побачення, тому що, тому що в, в другому випадку це буде трешняк. Все, хоп, ще заробили вісім п'ятсот. Хтось скаже, що це максимально легко, скажу, ніхрена, тому що може іноді буває таке, коли йде і два мінуса в ряд. До речі, коли йде два мінуса в ряд, що ми робимо? Ми ставимо просто ікс два. Умовно, поставили десять тисяч гривень, угода не зайшла, далі ви ставите двадцять тисяч гривень в угоду, все, все, типу, максимально просто. Давайте ю ес ді чи ха еф з вами відкриємо, переглянемо, що там. Що там. ю ес ді чи ха еф, долар США співвідношення до швейцарського франка, швейцарський теханаліз, одна хвилиночка, активно покупати сюди. Ставимо десять тисяч гривень на те, що графік, як сказав інвестинг, піде вгору. Якщо ж графік зараз піде вниз, дивіться, хоп, ми робимо чарівне помноження наших коштів, будемо ставити двадцять тисяч гривень на те, що він піде вгору. Ось, в принципі, і все. Давайте ще технічним аналізом я вам повчу, проаналізуємо. Так, що ми можемо бачити тут? Тут ми можемо бачити ось такий рівень підтримки. Цей рівень, бачите, підтримує графік. Далі ми можемо бачити тут рівень супротиву. Тут ми можемо бачити ще один рівень супротиву, де і знаходиться наш графік. Тобто, скоріше за все, він буде йти плюс-мінус до цієї точки. Або зараз хоп підіжме і проб'ється. Так, якщо що, будемо заходити десь плюс-мінус звідси, або ось також непоганий рівень, зайдемо звідси на рух вгору. Якщо буде два мінуси рух вгору, це означає, що у нас графік буде йти донизу і ми змінимо валютну пару, але зараз, в принципі, графік у нас чудово відбувається і ми ще з вами заробляємо вісім тисяч вісімсот гривень просто по... Ага. <laughs> Не кажи гоп, поки що. А ну, не кажи гоп, поки не перестрибнеш. От, а і у нас так не утрималось. Ладно, графік, прошу прощення, поверніть мені мої назад десять тисяч гривень, і я більше не буду так казати. Хоча графіку глибоко до, до того, до того, де він наробився, народився. Мінус, сука, мінус десять тисяч гривень. Окей. Окей, тримай двадцяточку. Як я казав, якщо, дивіться, важливе правило, якщо ми робимо з вами два мінуса на валютній парі, в даному випадку на ю ес ді чи ха еф, тобто якщо зараз графік такий І піде донизу, і наша угода зачиниться в мінус, тобто у нас буде вже мінус тридцять тисяч гривень за дві угоди. І в такому випадку ми з вами будемо змінювати ось цю вреднючу валютну пару ю ес ді чи ха еф, тому що вона каліч, вона не дає нам зробити кошти. Будемо її з вами змінювати і ставити далі. Да, ю ес ді чи ха еф, пішов ти якби нахрін. Давайте я попроще вже по, по теханалізу зараз відіб'ю, далі, да і все. Так, ми в мінусі на тридцять тисяч гривень, тому зараз поставимо п'ятдесят тисяч гривень просто на те, що графік на євро ю ес ді піде вгору. Ой, ще й хороша точка. Давайте скажу, чому я тут зайшов вгору на цьому цікавому євро ю ес ді. Все досить просто. Дивіться. Це я зараз зайшов не по стратегії, а просто по технічному аналізу для того, щоб швидесенько відбити кошти, е, кошти. Дивіться, тут у нас є рівень супротиву, ось він знаходиться, і ось так, це у нас рух в коридорі. Тобто у нас тут з вами проходив рух в коридорі. Що ми роб-, роб-, бачимо далі? Далі у нас сталося пробиття, свідчить про те, що графік хоче вириватися і йти до гори. І оскільки ц-, він пробив цю лінію, ця лінія зараз для нього стала рівнем супротиву. І він зараз звідси пум, полетить, в принципі, до гори. Якщо не полетить, то нічого страшного, ми поставимо сто тисяч гривень ще нижче. А чому я так легко, так би мовити, граюся ще з цими грошима? Друзі, у мене був баланс три чортових мільйона. три чортових мільйона гривень. Зараз для мене ці сто тисяч гривень, можете мене хейтити, але ні, просто як, пух, ну, об'єктивно, да, тому що, ну, для вас так само, якби ви ставили по триста тисяч гривень, а за-, а зараз ставили по триста гривень, ви б так само сказали. Тому, в принципі, в мене таке до них відношення, я за них не сильно переживаю. Але в будь-якому випадку, навіть з таким балансиком, ми з вами вийшли в плюс майже сорок, да, да, тисячу доларів ми за сьогодні заробили. Come on, тисячу доларів, це все а, чоловік та жінка можуть складати там місяць, умовно, да, якщо у двох а, зарплата по, там, по тисячі доларів, дві тисячі доларів в місяць, тисяча доларів на, ну, на життя і тисячу доларів відкладати. Це місяць тільки можна відкладати, а ми з вами заробили за таке невеличке відео. Я рахую, це заслужує лайка. Всі посилання на всі сайти в закріпленому коментарі. Всіх обняв, підняв, підписуйтесь, на зв'язочку був Nestor Blog. Все, пока.